Доброго дня! Не дивуйтесь, що не бачите теми сьогоднішнього уроку. Ми починаємо з повторення. Випишіть, будь ласка, із двох запропонованих на цьому слайді речень тільки те, яке ви вважаєте складним. Розділові знаки, як ви бачите, тут пропущено, так що не забудьте їх також розставити в реченні. Натисніть на паузу, виконайте завдання і потім ви зможете перевірити себе. Я впевнена, що кожен з вас виписав речення «Фіранок не було» і, здавалось, просто на голову сиплються зорі. Перше просте речення у нас з вами безособове. Тут є присудок «не було», фіранок, пам'ятаємо, що це додаток. Потім ми ставимо кому, оскільки далі починається іще одне речення, приєднане сурядним сполучником «і», і, до речі, ускладнено вставним словом «здавалось». Тому ви також ставите кому після «і» і після слова «здавалось». Ну і друге просте речення у нас з вами двоскладне, оскільки містить і підмет, і присудок. А тепер друге завдання на повторення. Випишіть із поданих двох речень тільки те, яке ви вважаєте складнопідрядним. Знову натисніть на паузу, виконайте завдання і перевірте. Записати потрібно було речення «Хочеться в дитинство повернутися, щоб з криниці неба зачерпнути». Ми бачимо з вами, що тут є сполучник, це сполучник підрядності «щоб». Не забуваємо, що треба було поставити перед ним кому. Ну і е, повторимо ще раз. Перше просте речення у нас односкладне, безособове, представлена граматична основа тут складеним дієслівним присудком «хочеться повернутися». І друге просте речення підрядне теж у нас з вами безособове, оскільки присудок представлений дієсловом у формі інфінітива «зачерпнути». А тепер від повторення ми перейдемо з вами до нової теми. І вона звучить так. Складнопідрядне речення, засоби зв'язку. Чи знаєте ви, що підрядна частина може приєднуватися не лише сполучниками підрядності, а й сполучними словами? Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Різниця між сполучником і сполучним словом полягає в тому, що сполучник, як ми всі знаємо, це службова частина мови. Значить, вона не є членом речення. До речі, на схемах краще все ж таки її писати між дужками.
А сполучне слово має лексичне значення, тому що це самостійна частина мови, і, відповідно, вона буде виступати членом речення. Про те, які сполучники підрядності бувають і як відрізнити сполучник і сполучне слово, які можуть бути омонімічними, ми детально говорили ще в сьомому класі. Відеоурок про це ви можете переглянути за цим посиланням. Я нагадаю лише групи підрядних сполучників, а акцент ми зробимо все ж таки на сполучних словах. Зараз на слайді ви бачите назви груп підрядних сполучників. З'ясувальні, причини, умови, способу дії. Ну, як ви пам'ятаєте, їх достатньо велика кількість. А ось сполучних слів насправді не так багато. Ними виступають прислівники де, звідки, куди, коли, допоки, відколи, доки і прислівник як, і відносні займенники хто, що, який, чий, скільки, котрий. Одне все ж таки є спільне між сполучниками і сполучним словом – це те, що вони приєднують підрядні частини у складнопідрядному реченні. Іноді в головній частині може стояти і вказівне слово, яке допомагає правильно поставити запитання від головного речення до залежного. Перед вами дві пари речень. В одному реченні кожної пари в головному простому немає вказівного слова, а в іншому воно є. Зміст абсолютно не змінюється, але вказівне слово «там» або в другій парі «тоді» підказує вам, яке саме запитання треба поставити від головного речення, де це вказівне слово знаходиться, до підрядного. Там стало велике село Бірки, де? Де був колись бір. Повернуся тоді, коли? Коли вщухне дощ. Вказівні слова завжди є членами речення. А тепер визначення. Складнопідрядним називається таке сполучникове складне речення, в якому одне просте речення головне, від нього ставиться запитання, а інше або інші підрядні, бо до них ставиться запитання. Наприклад, на планшеті, який мені подарували на Новий рік, я швидко завантажив нову програму. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Не буде результату, якщо не докласти зусиль. Як бачите, підрядне речення може стояти всередині головного речення, на початку і в кінці.
Якщо стоїть всередині, тоді ми виділяємо з вами підрядне речення з двох боків комами. У кожному з цих випадків схема буде змінюватися. Нагадаю, квадратні дужки позначають головне речення, круглі дужки – підрядне речення. Сполучник підрядності, як я вже говорила, краще писати за дужками, оскільки він не є членом речення, а сполучне слово у дужках. А тепер ще раз про те, як не переплутати омонімічні сполучник і сполучне слово підрядності. Якщо ви бачите, що підрядна частина приєднується словом «що», то пам'ятайте, у нас є сполучник підрядності «що» і відносний займенник «що». Коли ви можете в реченні «що» замінити на інший відносний займенник який, яка, яке, які, то тоді ваше речення приєднується сполучним словом «що», а значить, воно буде виступати членом речення. Ми прочитали повість, що була надрукована в журналі. Ми прочитали повість, яка була надрукована в журналі. В даному реченні що це у нас з вами підмет. Інше речення. Відомо, що знання – це сила. Ми таку заміну з вами зробити не можемо. Або можна з підрядної частини зробити питальне речення. Я знаю, що ти робив минулого вівторка. Що ти робив минулого вівторка? Відповідно, в цьому реченні що також буде відносним займенником, тобто буде сполучним словом і, відповідно, буде членом речення. Якщо ми іще раз повернемося до речення «Відомо, що знання – це сила» і спробуємо утворити питальне речення з підрядної частини «Що знання – це сила», то що в даному випадку буде взагалі часткою, яку необхідно виділити іще й комою. Так що ми знов переконалися, що в цьому реченні що це сполучник підрядності. А тепер омонімічні сполучник і сполучне слово «коли». Якщо підрядне речення починається з такого слова, а саме речення відповідає на запитання що або який, то в підрядній частині ви бачите сполучне слово, тобто прислівник. Не знаю, коли зможу прийти. Не знаю, що саме, коли зможу прийти. Прийшов день, коли почалися канікули. Прийшов день який? Коли почалися канікули. Можна також утворити і питальне речення з підрядних частин. Коли зможу прийти? Коли почалися канікули? Це також підказка того, що коли це прислівник, тобто в реченні буде обставиною часу. Якщо ж можна замінити слово «коли» на сполучник «якщо», то «коли» в такому реченні це теж сполучник. І останнє «як». Тут можна застосувати такий прийом. Речення відповідає на запитання, яким способом, як саме відбувається дія, про яку говориться в головному. Ну, тоді перед вами прислівник. Підкреслю слова «так», тут, до речі, ще є вказівний прислівник «так», як саме, як показано на дошці. Якщо ж можна поставити знак рівняння між «як» і такими сполучниками, як «якщо», «коли», «мов», «що», то перед вами в реченні сполучник підрядності. А тепер вправа на закріплення. Перепишіть подані речення, підкресліть в них всі члени речення. Зверніть увагу, що в деяких підрядних частинах у вас будуть сполучники, а в деяких сполучні слова. Традиційно натискайте на паузу, а потім ми з вами перевіримо, чи правильно ви все виконали. Я знайшов альбом, що подарував мені батько. Я знайшов альбом, який подарував мені батько. В даному реченні що можна замінити займенником який, отже, це сполучне слово, і в реченні воно виконує роль додатка. Ми можемо замість що, оскільки це займенник, підставити іменник, який цей займенник замінює – альбом. Батько подарував мені кого що? Альбом. Це додаток. Отже, що це теж буде додатком. Не думав я, що ми з тобою колись посваримось. В даному реченні що буде просто сполучником підрядності. Коли не знаєш, то й не говори.
Можу замінити на сполучник «якщо». Якщо не знаєш, то і не говори. Я чекаю чого? Що чекаю, коли ти нарешті заспокоїшся? Коли сполучне слово, обставини часу. Можу застосувати другий спосіб перевірки – утворити з підрядної частини питальне речення. Коли ти нарешті заспокоїшся? А дідусь все розпитував, як дістатися Хрещатика. І ми бачимо з вами, що з підрядної частини я можу теж утворити питальне речення. Як дістатися Хрещатика? Яким чином? Як буде тут сполучним словом, обставиною способу дії? Не встигли сісти у вагон, як потяг рушив. Не встигли сісти у вагон, коли потяг рушив. Я можу як замінити на коли. Отже, це просто сполучник підрядності. На цьому сьогоднішній урок завершено. Дякую за увагу. До зустрічі!